Привіт! Для тих, хто тут вперше, ви дивитесь мотиваційний блог про фізичну активність, велосипеди та подорожі, про те, як вести здорове та насичене життя. Сьогодні ми поговоримо про дитячі велосипеди. На жаль, так уже історично склалося, що в світі сформувалась така велокультура, що масовий користувач вважає, що велосипед має коштувати дуже мало, але обов'язково бути з двома амортизаторами та великими яскравими наклейками. Хоча я не можу стверджувати, що це загальносвітова тенденція, думаю, можливо, в Західній Європі не так, але з тих місць, де я провів достатньо часу, Україна, Польща, Канада, США, це абсолютно так. Хоча ця тенденція змінюється, адже все більше людей катають, все більше з'являється дорогих велосипедів на дорогах, все більше інформації доходить до людей. Ми ж живемо в час інтернету, все-таки. Але все рівно так званих ашанів, як їх називають в Україні, чи байки з Волмарту, як кажуть в США, навкруги досі дуже багато. Хоча є купа дорогих велосипедів, але коли ми говоримо про дитячі велосипеди, то тут маємо просто повну монополію ашанів. Коли заходить мова про покупку велосипеда дитині, дорослі собі думають, діти швидко ростуть, не факт, що у них виникне бажання кататися. Ми у їх віці взагалі на Україні під раму їздили. І це правда, в дитинстві я зібрав велосипед без ланцюга типу Україна, це був ЗІЛ шістдесятих років, і під раму з'їжджав з гори, ну і без ланцюга, відповідно, не було тормозів. Сам не знаю, як ми вижили. Так ось, всі ці аргументи я чув і хочу вам сказати, що ви робите дуже велику помилку, не купуючи дитині правильний велосипед. Окей, що таке правильний дитячий велосипед? Дивіться, дорослий хороший велосипед умовно коштує шістсот тисяч доларів. Звідки така ціна? Матеріали з усього цього, мабуть, коштують найменше. В основному це маркетинг, менеджмент, транспортування, мита, націнка магазинів і так далі. Тому думати, що дитячий велосипед має коштувати менше, бо в нього менша рама та маленькі колеса, неправильно. Ціна матеріалів тут взагалі ні при чому. Враховуючи, що дитячих велосипедів ще й продається менше, то відповідно і ціна буде навіть більшою при такій ж комплектації. Тому просто прийміться, сильно зекономити не вийде. І виходить так, що якщо батьки не готові платити за дитячі велосипеди від іменитих брендів, умовний Китай пропонує їм красиву альтернативу, яку з натяжкою можна назвати велосипедом. Скажімо так, це макет велосипеда. І чомусь в дев'яноста відсотках це буде рама та руль за подобою бі ем ікс. Чому це погано? Що не так з бі ем іксами? Справжніми бі ем іксами все добре.
Це якісні суперміцні велосипеди, які створені для стрибків та трюків. Тому їздити на них сидячи на сидінні незручно, вони на це не розраховані, геометрія інша. Єдиний варіант, щоб коліна не били по вухах – піднімати сідло. Власне, що всі і роблять. Але тоді дитина не діставатиме до землі ногами, через що буде страх. І навіть якщо все настроїти, все рівно посадка дуже неправильна, що ніяк не сприяє педалюванню. На такому велосипеді взагалі неможливо довго їхати. Якщо у дитини є бажання стрибати, то вже краще купити справжній B M X, бо на цьому не тільки їздити не можна, на цьому і трюки робити неможливо. Він тільки схожий на B M X, а справжній B M X не може коштувати сто доларів, чотириста-п'ятсот мінімум. За сто доларів ви купляєте макет, макет B M X, макет гірського велосипеда. Ашан і справді схожий на М Т Б. Має передній та задній амортизатор. Якщо не придивлятись, візуально він нагадує гірський велосипед за тисячі доларів. Але в горах він розвалиться на першому ж спуску. Тому забуваємо про Китай. Китайці взагалі не пропонують дитячих велосипедів з класичною правильною геометрією, тому вибір тільки з топ-брендів. На жаль, і топ-бренди не розглядають дітей як щось важливе, і великого вибору дитячих велосипедів на обладнанні хоча б середнього рівня практично немає. В основному це бюджетний сегмент. За триста доларів ви отримаєте дуже базовий набір. Касета на сім швидкостей, турний переключалка, прості колеса на гайках, навіть не ексцентрик. Щось адекватне – це вже чотириста-п'ятсот доларів. Але на такому велосипеді дитина хоча б отримає задоволення від їзди. Взагалі, що вам потрібно шукати? Де можна зекономити? Перше. Класична М Т Б рама, тобто подивіться на звичайний М Т Б Hardtail, це велосипед без заднього амортизатора. Така ж приблизно геометрія, класичний трикутник, повинна бути на дитячому. Друге, задній амортизатор точно не повинен бути на велосипеді, який коштує менше тисячі п'ятисот доларів. Я б навіть сказав ближче до двох тисяч. Третє, щодо переднього амортизатора, амортизаційної вилки. На мою думку, не варто за неї переплачувати. Простої, жорсткої, ригідної вилки цілком достатньо на легкому бездоріжжі. Просто зменшуєте тиск по кришках і ґрунти їдуться без проблем. Дитина ж не є важкою, амортизації самого колеса повинно вистачити. Якщо ви плануєте, щоб дитина катала справжнє М Т Б, то проблема в тому, що ті вилки, які стоять на велосипедах за п'ятсот доларів, ніякої користі не принесуть.
По-перше, вони важкі, це лишня вага. По-друге, особливість роботи дешевих вилок, що вони практично не гасять вібрації. В основному ви їх роботу відчуєте, якщо зіскочите з бордюра чи на глибокій ямі. Але ж знову ж таки, діти легкі, і їхньої ваги може бути недостатньо, щоб вилка взагалі спрацювала. Тому навіть для серйозного бездоріжжя я б радив просто взяти велосипед з ригідною вилкою, але широкими покришками, типу два двадцять п'ять, два тридцять п'ять, два і шість чи навіть три дюйми. Зменшуєте тиск і маєте міні-фетбайк для бездоріжжя. Додаєте тиску, і велосипед прекрасно їде по асфальту. Ось мій гравел-байк, який я використовую як ем те бе. Тут покришка два і один і мені достатньо амортизації навіть на ем те бе трейлах. Ну або купуйте щось за тисячу двісті доларів з повітряною вилкою. Третій пункт, де можна зекономити – дискові гальма. Вони вам не потрібні. Вібрейки дешевші, легші в настройці і чудово роблять свою роботу. Діти легкі, дитячі велосипеди легкі, вони просто не використають весь потенціал дискових гальм. Четвертий. А ось де не варто економити, так це на трансмісії. Це хоча б повинна бути група рівня Alivio, ніяких оцих крутилок на рулі. сім, вісім, дев'ять чи десять передач не так важливо, важливо, щоб був великий діапазон. Простіше кажучи, касета з великими зірочками позаду. Чим більша, тим краще. З бюджетного сегменту, відносно бюджетного, найбільше, що я бачив, це одинадцять сорок два. Ну, буде добре хоча б одинадцять тридцять два. Або купіть дешеву касету з AliExpress з максимальним діапазоном, який потягне задній переключатель. Це значно полегшить життя на підйомах. Не вага велосипеда грає вирішальну роль, коли піднімаєшся. Саме легкі передачі – це те, що вас рятує. Я вже не буду розповідати про сидіння, що має бути не диван, покришки на півсліки, якщо для міста. Просто дивіться на велосипед, і він повинен виглядати та мати компоненти, як його дорослі брати. Просто бути меншим. Ще один лайфхак, якщо ми говоримо про підлітків, то замість того, щоб купляти їм підлітковий велосипед на двадцять четвертих чи двадцять шостих колесах, можна просто купити дорослий на рамі ікс ес чи ес. Зазвичай вони йдуть на двадцять сім з половиною колесах, а ростовки M, L, X L на двадцять дев'ять. Так ось, ікс ес, S можуть бути спочатку трошки завеликі, але поки дитина підросте, можна поставити коротший винос, змістити сидіння до руля, коротший руль як варіант. Відповідно, коли дитина уже підросте, поставити стоковий винос, переросте – довший винос.
Це дозволить вам не міняти велосипед декілька років, раз в рік підганяючи розмір. І основна фішка всіх цих ікс ес ес, що це повноцінні дорослі велосипеди. Але так як їх купляють рідко, маленьких людей мало, і в основному вони для жінок створені, ці велосипеди постійно на розпродажах. Спокійно можна зекономити більше п'ятдесят відсотків. Тобто за половину вартості купити велосипед на обладнанні середнього чи навіть вищого рівня, типу ікс ті, повітряний рукшок або навіть карбон. Ну і основне, чому це так важливо купити дитині хороший велосипед. Зараз, в наш час гаджетів, малорухливого способу життя, якось зацікавити дитину вести здоровий та активний спосіб життя дуже і дуже складно. І маючи такий шанс, треба докласти максимум зусиль, щоб дитина захопилася і продовжила кататись в ідеалі все життя. Купивши важкий, незручний, дешевий велосипед, дитина швидко втратить інтерес до нього. І на цьому все закінчиться. Вона навіть не зрозуміє, як так сталося. Дивіться, п'ятсот доларів – це невелика ціна за можливість дати своїм дітям краще життя. Велосипед – це та річ, яка змінює життя на краще. І неважливо, чи в майбутньому вони кататимуть з дому на роботу, чи в парку на вихідних, чи як я, кожен день по горам. Важливо, що вони будуть кататися. Це не про спорт. Велосипед – це в першу чергу краща якість життя. І навіть якщо є хоча б один відсоток, що велосипед їх зацікавить, варто переплатити, щоб використати цей шанс. Не забуваємо підписуватись на канал, цей контент змінює життя на краще.